Вас вітає заклад дошкільної освіти номер три «Промінчик» Запорізької міської ради. Вітаємо вас всіх з початком осені. Нехай вона буде плідною. А також з хвилюючим та радісним святом Днем Знань. Вітаємо всіх дітей, батьків, педагогів з початком навчального року. Бажаємо, щоб цей навчальний рік подарував вашим дітям нові перемоги та звершення, щирої натхненної праці, віри в ваших дітей і в наше майбутнє. У цьому навчальному році ми з вами продовжуємо навчання в нашому Google класі групи «Квіточки». Різноманітну інформацію роботи ваших дітей ви будете бачити на Padlet дошці. Різноманітні організаційні питання ми з вами будемо вирішувати в групі «Квіточки» на Вайбері. Щасливої дороги в світ знань! Ще раз усіх вас зі святом! Бажаємо вашим діткам успішного навчального нового року!